Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося, і бентежився, бо дехто казав: це Йоан встав із мертвих, а інші: це Ілля з'явився, ще інші: це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Йоанові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, хто медитацію «Слово між нами» відкривав, там є дуже цікава річ, над якою варто затриматися. Чому Йоанна бентежить? Бентежить ця ситуація. Якщо будемо так одматувати ситуацію назад, то все почалося з того, коли Ірод, ще будучи тільки молодим царем, почав так само, як свої попередники, і як його батько, слухати пророка. І Йоанн був тим, хто для нього був авторитет. Але водночас у нього з'явилася проблема моральна. Він увів дружину свого брата, що тим більше для єврейського народу, який був дуже побожним, було тотальним згіршенням. І в певному моменті прийшов момент, коли поєднувати ці дві речі стало неможливо. Тобто слухати Йоанна Хрестителя і жити з дружиною свого брата. Ніби час обирати. Але Ірод не хотів обирати. Вибрав типа варіант такий проміжуточний. Вбивати Йоанна не хочу, але посаджу в темницю, ну, щоб якось так, може, Іродіада вспокоїться. Перший момент, потім другий вже на його дні народження. Двічі перед Іродом був момент вибору, коли можна було вибрати дорогу життя. Чому він не вибрав, до кінця не знаю. Але одна з речей, які легко приходять в голову, бо він діяв так, як було легше.
Бо розстатися з Іродіядою, жити самому – це важче. Це понести емоційну шкоду. А потім відмовитися від виконання клятви на дні народження. Це ще важче. Це ж позор. Він ішов з кожним разом легшою дорогою і зайшов в тупік. Коли тепер совість його мучить, люди осуджують, і що робити далі? А нічого не зробиш. Ірод не зміг вирватися з-під влади гріха. Хоча навколо нього були дуже святі люди. Був Йоанн Хреститель, потім був Ісус Христос. Тому що навіть якщо рядом з нами буде багато святих, але ми не хочемо виправлятися, нічого не поможе. Бо десь всередині є рішення, яке ми приймаємо в серці. Поставити вище себе чи ближнього? Так трошки вище. Кого? Трошки вище поставити волю Божу чи свої вподобання. І це вибір. І він нас змінює. І змінює так насправді все і навколо нас. Тому молимося про навернення і наших очільників. Бо навіть коли все погано, але людина зробить правильний вибір, Бог її витягне. І ніби коли все ніби добре, а людина не хоче навертатися, обов'язково закінчиться катастрофою. Нехай ця історія Ірода буде для нас всіх пересторогою і закликом до навернення. Бо я вірю, що Господь завжди хоче для нас бути притулком. Як тільки оберемо Його волю, оберемо ходити Божими дорогами, Бог нам якось нас проведе. Не знаю як, але я довіряю, що Він вміє це робити, рятувати грішників.